В Біляївському оздоровчому таборі зараз відпочиває 50 дітей. На кожний день складено графік занять. Дітям сумувати не доводиться ані хвилини. Різноманітні конкурси, ігри, заняття, екскурсії не дають почивати на лаврах.
Найбільшу увагу ми звернули на те, що дітям потрібно бути на свіжому повітрі більше, відпочивати. Тому у нас практично кожен день якась є екскурсія, чи то у природу, чи то на водоймище. От. Запланували також екскурсії і такого пізнавального характеру, розвиваючого. Ми будемо їхати у краєзнавчий музей, в Спасів Скит, Верхній Бішкін до музею поїдемо. У природу ми ходимо з метою ознайомлення з лікарськими рослинами, збір гербарію, наприклад. Також у нас є і такі в плані стоять такі заходи, скажімо, як конкурси, змагання, там, скажімо, малюнки. У нас є вже навіть куточок, вон є, тут дитяча творчість, вже ми провели один із конкурсів. От. Далі будуть конкурси, наприклад, такі як конкурси ерудитів, скажімо. Ну і багато різних таких от заходів.
Дітям подобається в таборі все – від цікавих ігор до найрізноманітніших екскурсій.
Много раз ездили в лес, отдыхали, дыхали свежим воздухом.
На рыбалку мы ходили, ездили в зоопарки, в цирк. Мне бы хотелось бы поехать еще в лес и в цирк.
Нравится играть, например, машин, <laughs> ну, в конструктор играть, читать разные журналы, смотреть рисунки.
Мне нравится, например, в лагере быть, потому что здесь много интересных занятий, можно в футбол поиграть.
В школі навчаються діти з семи населених пунктів. В таборі також відпочивають хлопці та дівчата з декількох сіл, які входять до Біляївської сільської ради. Якщо дітям захочеться трохи відпочити, для них обладнана кімната відпочинку. Директор школи Ніна Подзигун зазначає, гріх скаржитись, відчутна фінансова підтримка з бюджету, потужною є допомога спонсорів. Тут все для активного відпочинку, окрім одного.
Хотілося б, звичайно, якби дітки не тільки просто відвідували природу, але хотілося, можливо, десь би колись вивезти і на ставочок, щоб покупалися. Але немає можливості в чому. По-перше, далеко, ну, мабуть, трохи щось зв'язано з фінансами. Для цього ще потрібно якби обладнані спеціальні ж місця, а цього практично в нас зараз ні на жодному ставку немає. Десь аж на Комправді далеко, але це теж, ну, можливо, в майбутньому ми якось це і зробимо.
На харчування однієї дитини бюджетом заплановано 8 гривень, в спортивних таборах – 16 гривень, оскільки там діти знаходяться цілодобово.
В порівнянні з минулим роком коштів на харчування дітей виділено, якщо порівнювати минулий рік, це 70 тисяч, то у цьому році 108 тисяч на харчування дітей. Слід відзначити, що цікава різноманітна програма у кожному пришкільному таборі розроблена педагогами кожної з шкіл, і в тому числі і в спортивному таборі.
Загалом, як відзначає начальник районного відділу освіти, діти з задоволенням залишаються в таборі після закінчення шкільних буднів, що може бути краще, ніж спілкування зі своїми однолітками.
Насамперед приділена велика увага відвідуванню Верхньобішкінського музею дітьми. Вже ряд шкіл побували у музеї. Окрім того, краєзнавчий музей міста Первомайського, поїздки до міста Харкова, в ляльковий театр, у історичний музей міста Харкова. По області передбачається поїздка дітей, які відпочивають у Більшовицькій гімназії, на остров Хортицю Запоріжжя. Ну, така різноманітна програма чекає дітей під час оздоровлення.
В Первомайському районі діє 18 оздоровчих таборів. Табірна зміна буде тривати з 1 по 19 червня.